Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про інтеграцію українців в польський ринок праці, про те, наскільки ж на сьогоднішній день українці являються важливими для Польщі, і також поговоримо про динаміку та перспективи для життя українців в Польщі. І це буде важливо для всіх, хто зараз проживає в Польщі або збирається туди переїжджати найближчим часом, а можливо навіть і пізніше, тому як є дуже гарні перспективи. Отже, перед тим як ми почнемо, пиши в коментарі, звідки дивишся це відео, і, звісно ж, став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. А, і також хочу тебе запросити підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього ти знайдеш в описі, а також в першому закріпленому коментарі. Там я, це новий телеграм-канал, я там публікую інформацію та різні новини текстові про Польщу, тож долучайся, мені буде приємно, тобі буде корисно. Дякую. Отже, згідно за даними нового дослідження барометра ринка праці, яке проводить компанія Personal Service вже неодноразово, працівники з України вже на сьогоднішній день працюють майже в кожній другій польській компанії. От, і зростає працевлаштування українців у компаніях в Польщі. Майже, майже кожен другий підприємець заявляє, що має персонал зі Сходу. Це на сім процентних пунктів більше порівняно з попереднім опитуванням і на п'ятнадцять відсотків порівняно з даними минулого року, зазначається в звіті барометра ринку праці. Тобто, бачимо, що за рік цілих на, на п'ятнадцять відсотків зросла кількість компаній, які працевлаштували в себе українців, а це означає, що Польща дедалі більше стає залежною від українських працівників, від заробітчан, від біженців, від всіх разом. От. І наразі, на сьогоднішній день, ситуація виглядає наступним чином. сорок дев'ять відсотків польських компаній мають на сьогоднішній день працівників з України, сорок п'ять відсотків немає працівників з України і шість відсотків не змогли відповісти на це питання, тому як е, за якихось причин, скажімо так. Далі, барометр ринку праці зробив ще глибший аналіз, і він показує, що чим більша компанія, тим вищий відсоток е, працевлаштованих українців в цих е, компаніях. І, наприклад, якщо в малих фірмах е, тридцять чотири відсотки малих фірм має працівників з України, то великих фірм є вже цілих п'ятдесят вісім відсотків. Тобто бачимо, що різниця досить суттєва, майже в два рази. Тобто великі компанії мають більшу потребу в працівниках і, відповідно, більше Працевлаштовують в себе українців, що є дуже і дуже важливим для всіх, хто знайшов притулок в Польщі, або для тих, хто просто переїхав до Польщі. І також є ще один дуже важливий момент – це те, на яких саме посадах зараз працюють українці і на які посади українці можуть претендувати, якщо здобудуть відповідні навички. Працівники з України найчастіше працевлаштовують на посади нижчого рівня. Це п'ятдесят шість відсотків компаній. Далі, середньої ланки, в середній ланці зайнято тридцять два відсотки і на в найвищому рівні, тобто там управлінці, якісь менеджери, дев'ять відсотків. І хочу сказати, що і кількість працівників, які працюють на середній і на високій ланці, він за рік стрімко зріс. Тобто, якщо їх, наприклад, рік тому на найвищій ланці працювало не більше п'яти відсотків, то на сьогоднішній день їх вже дев'ять. І якби в цьому є весь позитив, тому як ми бачимо, що українці по ходу того, як вони працюють вже потрохи в Польщі, як вони там показують себе, як вони вивчають польську мову, здобувають якісь нові навички, вони одразу ж отримують підвищення і працюють на кращих посадах. Тому як, по-перше, в Польщі не вистачає дуже серйозно різноробочих, простих робочих рук, так і з іншої сторони в Польщі не вистачає хороших спеціалістів, як управлінців, так і інших спеціалістів різних, абсолютно різних галузей. Тому, що хочу сказати, що кожен, хто буде вкладатися в своє навчання, в вивчення мови, в здобуття якихось нових навичок, вивчення якихось там нових спеціальностей, кожен українець в Польщі має змогу якби працевлаштуватися на найвищі посади, не не дивлячись на ту дезінформацію, яку поширюють, що українці можуть там тільки туалети мити в Польщі. Це є абсолютно не так, і українці вже давним-давно в Польщі показали, що вони можуть працювати на найкращих і найвисокооплачуваніших посадах, які там є. І ще один момент, близько половини тих підприємств, які зараз вже працевлаштували в себе українців, вони готові платити українцям більше, ніж полякам. Це все через те, що українці готові працювати довше, готові працювати сумлінніше, готові працювати якісніше. Польські підприємці це бачать. Якби, якщо подивитися зі сторони підприємця, підприємцю не важливо, якої національності людина, важливо, щоб ця людина працювала, виконувала свої обов'язки і, ну, якби, і приносила йому відповідно дохід. І в цьому є, в принципі, вся е, суть. Тож, друзі, будь ласка, вчіть мову, вивчайте, здобувайте якісь нові знання, там, дивіться по своїй роботі, що вам потрібно зробити для того, щоб отримати якесь підвищення. Якщо ви бачите, що його там не можна отримати, то просто шукайте собі іншу роботу, де такі перспективи будуть. І, в принципі, це допоможе вам досить серйозно прибавити в грошах, тобто підняти рівень життя своєї сім'ї, що є, звісно, дуже і дуже ну, якби позитивним таким моментом для всіх, хто в Польщі зараз перебуває. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!